Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті, і це виживання на одному блоці у Майнкрафті. І ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Так, просто поставте лайк, підпишіться на канал, якщо, якщо ви живете в Україні. Це не складно, а мені приємно. Надіюсь, ми домовились, тоді починаємо грати. І як ви бачите, ось один блок. Якщо я просто впаду, раз, і почну знищуватися, бачите? Я скачав таку карту собі. Тепер давайте ламати блок. Так, друзі, ось наша випала ще одна земля. І ми. О, ми, ми, ми на свинь. Свиня, бачите? Так, що це у нас появилось? Добре. Оп, все. У нас тут місця мало. Добре, давайте ми будемо тако ставити блоки. Оп. Щоб розширяти нам місце. Ну, нашу місцевість. О, раз, ми вже розширили. Ламаємо далі. О, корова, корова. Тепер у нас тут корова є. Свиня впала, є корова. Будемо мати що їсти, друзі. Лама. Вау! Я впав, друзі. Ну то нічого, ми зараз вернемося. Вертаємося наверх. Добре. Корова, обережно. Бо зараз впадеш. Корова впала, друзі. Просто мало місця тут ще. І тому. О, дощ пішов. Ну нічого страшного. Коротше, давайте. О, ми отримали. Що це ми отримали, навіть не знаю. Коротше, ламаємо далі. О. Оу. Вівця, друзі, вівця. Корова гриб... грибова. Типа з гри... грибів. Так. Хоп. Добре. Ставимо тут дерево. Розширяємося далі. Так. Таке дерево важко ламати. Якщо це дерево, здається дерево. Добре. Ламаємо далі. О, скриня є. Так, маємо їсти. Маємо забирати собі ту всю їду, буде в нас. Ми собі тут все заберемо зараз швидко. Такого залишаємо місце. Так, саджанець нам може пригодитися, щоб дерево посадити. Все-таки ми світ розширяємо ще. І виживаємо. Добре. Так. Оп. Так, вівця, ти мені мішаєш. Так, солома. Так, вівця, не впади. Оп. Добре. Розширяємо далі. Оп. Підходимо до краю, друзі. Бо нам треба тут розширитись. Така погода погана. Давайте тут розширимося. Знов впав.
Важко розширятись, друзі. Ой, добре, ламаємо. Так, то щось таке дуже важке. Дуже важке, не можу зламати нормально. Зараз. Навіть не знаю, що тут таке. Ну, пробуємо, ламаємо. Оп. Оп. Отак нормально, друзі. Добре, друзі, продовжуємо. Так, ламаємо тут дерево. Достатньо легко ламаємо. Земля, добре. Знов скриня. Так, що, яблуко. Добре. Оце і це. Квітка. Добре, давайте квітку зразу посадимо ось сюди. Все, хай росте квітка. Так, їсти я не хочу. Так, і тут ще посадимо. О, блискавка, друзі. Добре. Ламаємо, більше нічого там нема. Так, зараз ми зламаємо. Оп. Так, ми так собі розширяємося, друзі. Оп. О, корова. Так. Добре, тепер можна трошки розширитись. Бо тут поки мало місця ходити з тими всіма тваринами. Ще. Добре, головне, щоб нам зомбі або, або ще хтось такий злі моби не. Особливо кріпер. Що він тут нам не поки що не появився. Він тут все зірве. Отак. Ставимо сюди. Так, ой. Все, поставили. Тепер, друзі, ламаємо далі. Чекай, це цей блок чи це цей? І це що цей? Так, це цей блок. Ще одна корова. Ну, ну, ламайся, ламайся, ламайся. О, скриня. Забираємо. То все треба нам забирати, щоб розширяти наш світ. Ламаємо. Оп. Так, земля. Добре, ламаємо, то все ламаємо. Кавун у нас вже є. Їсти. Ой, скриня. Буряк. Багато буряку. Зараз ми його позбираємо. А поки я збираю, ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, бо я зняв для вас дуже крутий відеоролик. Тому підписуйтесь. Так, ми майже все вже назбирав. Добре. Все, ой. Так. Добре. Все, в одну кучу і сюди. Отак, все. Маємо. Добре, ламаємо далі. Ламаємо. Добре. Вівця.
Так, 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 давай, ламайся, ламайся. Добре. Добре. Так, давайте трохи розширятися. Серйозно, друзі, треба розширятися. Так, давайте трохи з тої сторони розширимося. Бо тут ми мало розширилися. Такого заставляємо тут, так, друзі. Так, мені би ліжко дали. Я би поспав. А зараз ніч, бачите, не, ніяк. І дощ падає до того всього. Ну, думаю, до дня він закінчиться. Так, так. Але мен, мені треба вовна для ліжка. Я можу взяти вівцю, але мало. Вівці. Щоб скрафтити собі ліжко. Добре, поки що давайте так. Ламаємо. Ламаємо, ламаємо. Так, маленька корова попалась. Добре. Значить, можете трохи всі посунутися, мені мішаєте. Такого, заставляємо тут все. Раз. І ось так, друзі, нормально. Раз. Ламаємо. Так, корова. Добре, добре. Так, що тут? Кісткове борошно. Добре, забираємо то все собі. Так само вишня. Чи черешня, що це? А, ягода, ягода. Добре. Квітки забираємо. Саджанець дуба теж. Все, ми забрали. Так, ламаємо ту скриню, йдемо далі. Так, проста земля. Добре. Воно вже такий світ. Маленький, тісний, але вже потрохи більший. Отак, розширяємо його. Зараз будемо тут засаджувати. Раз. Знаєте, друзі, я додумався перейти в творчий режим і взяти ліжко. Так. Що там? О, скільки хліба, друзі. Будемо дуже багато мати з чого їсти. Так, так, так. Оп. То сюди. Добре, ми зараз весь той хліб збираємо і їмо. Добре. Оп, оп. І то багато, друзі, багато. Багато. Так, саджанці теж в мене вже майже місця не лишилось. Так, вода, кайло. Добре. Тепер ламаємо. Ламаємо ту скриню. Бачите, в неї серця йдуть. Оп. Оп.
Такого ми вже, бачите, багато наламали вже. Так, давайте ще трошки розширятися. І заодно посадимо дерева зараз. І треба. Так. Мені треба стратити щось, бо в мене місця мало. Давайте е, такого. То е, поки що. Так, сюди. Добре, беремо. Так, кісткове борошно. Отак. Все, садимо. Ой, корова, нічого. Чого дивишся так на мене? А тут. Ну тако. А що вона не хоче? Ну, ладно. Ой, я вже не маю. Коротше, добре, друзі. Беремо, значить, оце дерево. Ну. Воно не хоче. Не знаю чому, може, місця замало. Добре. Коротше, давайте трохи розширимося краще. Добре. Головне, щоб злих мобів не було. А так то все дрібниці. Головне, щоб не було злих. Ну ладно, друзі, ладно, не буду поки що так тратити. Давайте вже тако доламаємо тут. Ой, то не той блок. То і заставимо. Так, ламаємо, ламаємо. О, корова. Так, о, кісткове борошно. Так. Добре, друзі, добре. Добре. Збираємо тут все собі. О, сюди. Раз. Раз. Все. Давайте зараз ще ліжко переставлю. От сюди. Так, добре. Квітка росте. Ну, вже виросло, типу. Добре. Такий у нас світ. Добре. А знаєте, давайте тако докінчимо. Отут раз, раз. Так. Добре, друзі, добре. І зараз вже наш, наше виживання тут буде закінчено. В тій серії. Може, знімлю ще. Побачимо, друзі, а поки що вже так. Добре. Хоп. Скриня. Добре, я то все потім заберу, добре. Давайте зараз краще. Знов багато-багато буряку. Дуже багато буряку. Можна варити український борщ. Добре. Все, забираємо, забираємо, то скоро все собі. Раз, раз, раз. Ну і тако, друзі. Можна Потрохи закінчувати це відео. Ще зламаємо скриню. І все. Закінчуємо, друзі. Давайте тут добудуємо. Так, що секунди йдуть. Зараз провіримо, що буде за ті секунди. Так, друзі, дивимося, що зараз буде. Так, так, так. Бам. Корова. Ясно. Добре. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте на нього лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па! До нових зустрічей, бувайте!